Робимо тортик медовик. Якщо вам знайомий по домашньому рецепту, коржі зарані напекли, вийшло чотири коржика, але такі діаметром величенькі на сім'ю, щоб було всім спробувати. Натовкла горішків, збила сметанку. Тепер перемазуємо коржі і дамо пропитатися, і буде файний тортик. Ось тако промазали гарненько, щоб горішки аж потонули, плавали. Накриваємо наступний коржик. От. І буде у нас їх чотири. Рецепт, опис закріплю під відео. Дивіться. Оце в нас зробили ми шубу по-одеськи. Якщо буде цікаво, дам рецепт вам теж. Приятного вам смаку, теж робіть, повторюйте. Рецепт саме простий, який знали наші матусі, бабусі, бабусі робили. Я все життя таке роблю. Нам подобається цей рецептик. Ось такий получився у нас медовичок. На чотири коржика. Ємність я беру таку глибоченьку. У мене така від матері осталася. Така ось до. Посипати його теж можна чим завгодно, або горішками, або стружкою кокосовою, але в мене нічого нема. Горішок було мало, я їх всередину положила, бо вкусніше, коли воно всередині. Крем трошки получився рідкуватий, але це не страшно, коржі дуже гарно впитають і воно буде дуже файно смакувати.